Добрий ранок, Одеса. Ніч тривог та атак дронів. Ймовірність нових атак висока. Ходимо в укриття та тримаємо стрій. За добу патрульні поліцейські опрацювали 887 повідомлень. До відділків поліції доставили 5 порушників комендантської години. Перевірили 49 підозрілих осіб. Виявили два факти незаконного обігу наркотичних речовин та виявили 7 фактів керування транспортом у нетверезому стані. В місті сталася одна дорожня подія з потерпілими. Так, вчора ввечері на Адміральському проспекті водій автомобіля «Ауді» скоїв наїзд на пішохода. За попередньою інформацією, жінка переходила проїжджу частину пішохідним нерегульованим переходом. Постраждалу доставили до лікарні. На місці ДТП працювали слідчі та патрульні поліцейські. Сьогодні п'ятниця, попереду вихідні. Тож вдалого вам завершення робочого тижня та свідомого відпочинку. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!